Hola a todos! Всім привіт! En este video hablamos sobre falsos amigos de los traductores. В цьому відео поговоримо про фальшивих, хибних друзів перекладача. Слова, які схожі в українській мові і в іспанській мові, але мають абсолютно різні значення. І empezamos! Почнемо. Sobaco. Звучить, як ми кличемо собаку. Наче собако, собако, де ти, як ти? Але sobaco іспанською мовою це пахва. Наступне. Бандера. Ні, це не герой України, це прапор. Перла. Одна баба перла, перла, та й та, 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 та. Ні, це не дієслово перти, це просто перлина. Маса. Звучить як маса, але це ще й тісто. Каса. Це не каса, в якій ми розраховуємось, щось купуємо. Це будинок. Кава. На жаль, це не кава, яку ми п'ємо вранці, це ігристе вино, іспанське шампанське. Наступне слово – це міра. Це не міра ваги чи довжини, це дієслово mirar в інфінітиві. І ми кажемо, коли дивись, mira. Mira, ¿qué es eso? No sé. П'є. Це не він п'є, вона п'є, це стопа. Пан. Іспанською пан – це не звертання до сеньора, як у нас, да. Пане, як ви там, що ви там. Пан – це хліб. Мабуть, одне з найцікавіших слів – це чарка. Звучить як чарочка, з якої ми п'ємо горілочку, але це калюжа або водоймище. Слово пов'язане з нещодавнім відео – це чисте. Це не щось чисте, яке ми тільки що попрали, це жарт, анекдот. Слово карта так, має значення і карти, але також має значення меню або листа. Кафе. Так, має значення також і кафе, але в іспанській мові це ще кава або коричневий кольор. Наступне слово це paz або пас. І це не пас в футболі, це мир. Paz en todo el mundo. Pero tenemos lo que tenemos. Siguiente palabra, наступне слово це пара. Ні, це не пара від води, як ви могли подумати, це прийменник для.
А ще може бути форма дієслова parar – зупинятись. Para – зупинись. Ще одне слово – це son. І це не той сон, який ми бачимо вранці, це форма дієслова ser. Вони є, або ви є в множині. А ще це ритм музики. Son, el son. Casco. Ми знаємо каско по страхуванню. Але в іспанській мові це шолом. З цікавого, що саме слово каско якраз прийшло з іспанської мови. Наступне слово – це рута. В українській мові ми маємо квіткову рослину, яка так називається. В іспанській мові це маршрут, дорога, шлях. Лана. Це не те, що могли ви подумати про лани широкополі і Дніпро і кручі. Ні, в іспанській мові це вовна. Сала. Ні, ми не кажемо, що нема кого чого сала. Це просто вітальня або зал. Інше слово – це кола. Ні, це не Кока-Кола, не напій, це черга або хвіст, котячий хвіст. Una cola de gato. Кура. Ні, це не назва курки. Це просто священник або лікування, або дієслово curar – лікувати. Папа. Звучить як наше українське звертання до батька. Папа, що ти там, як ти там? В іспанській мові в Латинській Америці це картопля, а загалом це папа римський. Папа. Мабуть, найулюбленіше слово це курва. Ні, це не жінка легкої поведінки, це вигин або поворот. Передостаннє слово це преса. Не пов'язано ніяк з газетами, журналами. Це дамба або здобич. І останнє слово трошки дивне. Напевно, ви не знаєте його української мови, але це ропа. В українській мові це соляний розчин високої концентрації. В іспанській мові це одяг. Отака от цікава підбірочка слів, які схожі на українські, але мають абсолютно інше значення. Es todo para este video. Gracias por mirar y buena suerte a todos. Suscribíos al canal y poned me gusta. También escribid algunos comentarios.